Видавництво «Білка». І наша з вами прекрасна гостя, журналістка, укладачка неймовірних двох вже книжок «Народні герої України» Віолетта Квіток. Люди взагалі знають про проект «Народні герої», бо від цього залежить, про що ми будемо сьогодні розповідати.
Маленька розповідь про що таке Народний герой України і які два ордени є. Для медиків, для волонтерів, для журналістів, власне. Тобто такі два різновиди Народного ордену. З 15-го року вже вручаються ці ордени. І у нас була велика перерва, зрозуміло, пов'язана з повномасштабним наступом. І ось в листопаді минулого року ми зробили наступне вже нагородження. Робили ми на Західній Україні, звичайно, щоб менше ризику було. Це було в Збаражі. Ми не можемо ризикувати, називаючи, де саме буде місце, бо у нас, от, наприклад, на цьому нагородженні було 3 Герої України. А коли вже про добровольців казала, що у нас на війні є добровольці, більшість з них дійсно або пішли з війни, або влилися в Збройні Сили України. А про першу штурмову, яку очолював Да Вінчі, про них знали набагато менше. І оце питання обурювало самого Дмитра в першу чергу. Ми з ним спілкувалися з 17-го року досить тісно. Я пишаюся тою довірою, яку він мені надавав. В якоїсь ситуації поранених чи, не дай Боже, вбитих моїх бійців ми не можемо оголошувати про це офіційно, нас за це буквально карають. Так не може бути. Ми з Майдану прийшли сюди, я цим займаюся, я не поїду до перемоги з війни. Чому так відбувається? І я, власне, коли я писала одне з перших інтерв'ю з ним після його нагородження, цензор, який потім, мабуть, всі, хто слідкує за цим, да, Юра Бутусов, який приїжджав до Да Вінчі, спілкувався з ним і подружився дуже сильно, то коли перше інтерв'ю я переслала в редакцію, мене редакція спитала, що у нас ще є добровольці? І, власне, я тоді пообіцяла Дмитру, що його історія буде першою в цій книзі. Я дуже радію, що він бачив сигнальний примірник, він тримав саму книгу в руках, дуже тішився, що тут є багато людей, з ким він співпрацював, кому він довіряв, кого він дуже поважав. В першій же книзі є історія Юрка Капусти, який, власне, зараз очолив підрозділ після Да Вінчі. Він був поруч з Дімою, коли Дмитра важко було поранено, він його вивозив, виносив, і, власне, його історія є також в цій книзі.
І, власне, отак з'явилася ця перша книга. Вона і присвячена, можна сказати, добровольцям, бо і вірш «Дзвінки торохтушки», прекрасний вірш, відкриває цю книгу. У нас взагалі кожний розділ відкриває якийсь вірш сучасних поетів. А я коли зробила оголошення, що ми збираємо гроші на видання першої книги про народних героїв, перші гроші прийшли від народного героя, власне. Він тоді звільнився, він пілот вертольоту, він в той момент був в цивільній авіації, він непогано заробляв в Африці, і він зробив, Володимир Шлюхарчук зробив перший переказ 5 тисяч гривень.
Володимир, так? Красунчик.
Друга книга у нас присвячена піхоті, і за ці роки якраз вийшла прекрасна пісня культурного десанту. І, власне, чому піхоті присвячена ця книга? Тому що війна, знаєте, да? Особливо ті, хто воюють, що раніше чи пізніше, всі якось пересікаються, різні роди військ, десь когось чули. Так сталося в Авдіївці, от біля Да Вінчі. Да Вінчі працював багато з 72-ю бригадою. І, власне, коли виходила перша книга, то Андрій Верхогляд, який спілкувався, тоді вони одногодки з Дімою, він тоді спитав, коли вийшла перша книга, він каже, ти ж про мене також напишеш, я хочу тримати таку книгу в руках. Я йому пообіцяла це. І така особиста для мене ця історія. Андрія немає, він загинув. Він бачив верстку книги, і він дуже тішився, що вона буде, що про нього будемо розповідати. Він завжди був самий найкрасивіший піхотинець, він мені ніколи не дозволяв навіть когось похвалити в його присутності, бо він мав бути самий красивий піхотинець. І я вже після його загибелі, власне, це вписала в книгу, вибачайте мене, але я хочу, щоб ви всі знали, що найкрасивіший піхотинець Андрій Верхогляд. Він посмертно отримав Героя України, він захищав Київ, він зупиняв колони між Броварами і Борисполем, власне. Він багато чого зробив і загинув на Світлодарській дузі. Міша Дзерен, Михайло Дзерен, його батальйон, він був командиром батальйона. Ви всі тепер знаєте цей населений пункт під Києвом Мощун. І от його батальйон, власне, захищав Київ з боку Мощуна, він був там поранений. Зразу йому прийшлося, у нього ще на ешелонах була техніка, він ще не всі зайшли на позиції у нього, яких, власне, і не було, а вже йшли колони, летіли вертольоти. І у нього була найскладніша ситуація з усієї бригади 72-ї, але це було, я залишаючись в Києві, час від часу я з ним списувалася, і його впевненість, що В Київ не зайдуть, вона якось тримала мене особливо там перші 10 днів. Це було найважче, звичайно, але Мишко казав, що ми стримуємо, ми поки стримуємо, все нормально, поки нам все вдається. Тут є історія Романа Дармограя. Йому 30 років, я це зараз підкреслюю, мені це дуже подобається, йому не так давно виповнилося 30 років, він зараз командир 10-ї бригади, яка знаходиться під Бахмутом, і він отримав Героя України також за захист Києва в Броварах. Відоме відео, коли спалюють танкову колону, і там загинув і командир цього танкового полку, власне. Для мене це дуже цінно. Для мене цінно, тому що, знаєте, на днях я привезла цю книгу в подарунок генералу, він тепер генерал Юрій Львович Галушкін. Він перелистував цю книгу, тому що він тоді знаходився в Криму і командував частиною льотною в Саках. І, власне, коли пішла вже окупація, референдум, він власним рішенням зібрав особовий склад і сказав, те, що у нас літає, ми переженемо в Миколаїв. Юлія, я дуже рада, що ви тут. Я знаю, що у вас немає книги. Пан Воробець, який також народний герой України. І 1 жовтня, слава Богу, вийшов указ, і вони двоє отримали Героїв України посмертно, хоча мали отримати 2014 року. Так само, як 2014 року мав отримати Героя України Євген Сидоренко, танкіст, він, слава Богу, живий, в Києві, займається в силах логістики, по-моєму, зараз. І про нього говорили, про його подвиги. Тут є декілька історій жіночих, та Маруся Звіробій, Леся Літвінова, Адріана Сусак у нас отримала як боєць Айдару. Ці три жінки, повернувшись, тепер мобілізувавшись, от дві з них були волонтерками і отримували нагороди як волонтерки. Зараз вони мобілізувалися і обидві мало того, що були у війську, вони були і поранені. Адріана Сусак дуже важко, якраз на Херсонщині, але вона поновилася і вже знов повернулася в свій підрозділ. Маруся Звіробій також після поранення коліна вже повернулася в свій підрозділ. Леся Літвінова після важкої контузії, мама 5 дітей, до речі, на секундочку, і, по-моєму, 3 внуків. І у нас, до речі, тут зараз в залі є Максим Грищук. Ідіть до нас, будь ласка, я вам книжку подарую. У цьому році так пішов добровольцем на війну в десантні війська, Донецький аеропорт у людини в анамнезі, називаємо це так. Ну і зараз 22-го року повернувся і знов. І ми, до речі, ніяк не могли побачитися і вичитували текст, власне, засобами інтернету.
І от зараз ми вперше за ці пару років бачимося. Я дуже рада, що ви тримаєте цю книгу, тому що
Ми ледве встигли на вашу презентацію. Ми, ну, буквально з позиції приїхали і зараз вертаємося знову на позицію. Це Миколаїв було найближче місто, куди ми могли приїхати, бо, ну, ми зараз на Херсонському напрямку стоїмо.
Я хочу, користуючись нагодою, подякувати вам, тому що це вже ваш другий візит до Миколаєва. Так, я хочу, дівчата, вам на згадку такий солодкий подарунок про Миколаїв.
Я ні, ну солодкий це тобі.
Так.
<laughs> Мені солодко не можна.
І я дійсно хочу подякувати від всіх присутніх, тому що ми сьогодні слухали все от на одному диханні.
Дякую. Мені можна.
І навіть коли ви там говорили, що чи є запитання, вони, можливо, будуть, але потім. От зараз поки що емоції, відчуття, ви все це пережили, і ми разом з вами це також пережили і переживаємо. І я дуже сподіваюся, що наступні нові книжки, вони обов'язково будуть, і я вас запрошую на презентацію до Миколаєва і до нашої бібліотеки.
Дякую. Ми приїдемо. У вас дуже добре.
Величезне дякую.
Чудове місто.
Вас прекрасно.